Не знаю, 79-го року, я не знаю старше з якого року. Я воював у Підлисичанському, воював в 81-й бригаді. Я не ховаюся ні від кого, я в своїй країні і не буду надівати балаклави і все. У мене фото таке, да? Я там румун по національності, вернувся за кордону захищати свою країну. Розумієте, я не військовий. Я йшов захищати, я оставив роботу, закрив всі документи там в Німеччині, 5 років робив там. Мені шкода було за тих хлопців молодих, що гинуть на війні, через то я вернувся. Я румунський українець чи український румун, я не знаю, називайте як хочете. Мені обідно, бо в мене мати тут живе, і родичі всі мої живуть в Україні. Мені обідно було, я вчора їхав в Герце, пан Георгій знає, де Герце знаходиться, як мене...
Так, це наш округ, так. Кажіть, кажіть.
Мене обшукали в рюкзаку, я їхав ставати на облік, розумієте? Прикордонний загін, дорога на Гряцьку, пан Георгій знає, де там дорога, вище Банченського монастиря. Підібрали мене на... Навіть автобус не став рейсовий в цьому... Чекайте, згадаю цей. Горбу, а далі йде... За Горбу, яке село? А, Банчене, Банчене.
Банчене.
Да, в Банчене стою 40 хвилин на морозі, розумієте, по формі, ніхто не стає, попутчики. Тут рейсовий автобус на Герцу їде, я рукою махаю, він проїхав, не побачив мене, да? Підібрав мене якийсь мужик там, і далі розговорилися, то батько начальника застави Куликівської прикордонної. Спинили мене на блокпосту, я кажу, їду в відпустку ставати на облік, показую відпускний, вони давай мене шманати там. Я кажу, мужики, я додому до себе, я з Герци тут родом, з Луковиці, вони давай шукати мені рюкзак. А що у вас в папці? Папка, кажу, це 3 года моєї війни, розумієте, що я проходив поранення, лікування, операцію, ото всі, що я проходив за 3 года війни. Ви розумієте, як мені обідно було, як я додому до себе вертався, якби так ловили на Луганщині підарів, да? <laughs> Ніхто б не зайшов в ту Україну, розумієте? А тут в тилу тебе кошмарить ще своє, розумієте? Так обідно стало. І нічого, я сьогодні балакав з побратимами з ДШВ. ДШВ це, ну, ви знаєте, десантні війська, да? 95-ка. Хлопці кажуть, що ти до нас не позвонив, ми приїхали би, начистили їм морди, розумієте? Ну мені шкода, я до себе додому їду. І я хлопцям сказав, хлопці, ви не тим займаєтесь. Буде перемир'я, ви ж всі відповісте за ці дії, розумієте?
Він мені каже, в 22-му воював. Молодий хлопчина, розумієте, мені 46 год, ну, нема здоров'я вже. Ноги поламав, поранення, осколки не повитягували, бо засіли коло нерва там і не можуть витягнути осколки, розумієте? Пройшов ВЛК за свій кошт, я проходив всі в частній клініки обстеження. Там 2 тисячі, 3 тисячі. 100 УБД переваги, що є, да? От я сходив в туалет на автовокзалі в Чернівцях. Мені було обідно, коли жіночка там каже: "Покажіть УБД". Я по військовій формі, вона каже: "Покажіть на камеру УБД і сходіть, вибачайте мене, посяти безкоштовно". Оце, що я заробив, що в окопі там жив, як цей, скільки людей там поховав, скільки там осталося наших хлопців, да? Оце я заробив сходити посяти в туалеті за УБД. Всі переваги, да?
Пане Фалько, ви на це не звертайте увагу, тому що є багато людей, які так само одягають форму, прикидаються військовими і хочуть собі якісь пільги.
А як не звертати? Ні. Я вам скажу,
Є різні люди.
Які різні люди, я вам скажу, якщо не простой якщо не простой люд,
А можно вопрос? Можно будет вопрос следующий?
Можна, бо тут спілкуються просто хлопці.
трактористи, комбайнери, то кацапи вже були в Києві давно, якщо не простий люд.
Добре, добре.
Не військові, не заслуга військових. Я як вертався з Німеччини, в кордоні на Порубне, пан Георгій знає, де Порубне знаходиться, там черги були.
Я теж знаю.
Черги військових і черги були СБУшників, ментів, які тікали з України. Розумієте?
Знаємо, знаємо, бачили. Це все бачили, знаємо.
Виділяти хвилиночку часу на запитання.
Ми всі знаємо, а всі мовчимо, да? Ну це нормально, да?
Якусь хвилиночку для кожного на запитання можна?
Ніхто не мовчить.
Якось так, щоб ви виділяли, дозволяли хвилиночку для кожного на запитання.
Можна, можна, без питань.
Олександр, Андрій Васильович, він там включився, він, бачите, перебуває поки що в відпустці, я так розумію, після участі у бойових діях, і він дочекався там старший Андрій Васильович до запитання. Він зараз сказав, в принципі, я зараз відреагую. Андрій Васильович, я думаю, що ну, навряд чи він це запитання від нього, тому що вище Валерій вже пояснив там, чому, тобто ті люди, які умовно, це не те, що ви це лише заслужили, тобто це одна з дрібничка, да, але просто тих людей, які там працюють, умовно їх змушують, щоб вони там умовно, ви на камеру показали там, тому що їх перевіряють, да, щоб умовно там вони не пускали Левандовського, не сідали. Це ерунда, звісно ж, але ну, тобто постався до цього з розумінням. Тепер з приводу того, що вас там
Насправді вони вивозять людей.
Андрій Васильович, Андрій Васильович.
Про що ми говоримо? Вони гроші заробляють, розумієте?
Андрій Васильович, там копійки, ну дивіться, ну повірте, там не той бізнес, про який вам треба варто говорити, але дивіться, те, що вас...
Не варто.
Можете просто послухати? Те, що до вас некоректно ставилося в Банчанах, в цьому, так, так, оп, поможу, щоб, да, щоб не було шуму зайвого. Як ви це робите? Я вам тут виключив мікрофон, а ви знову пап укради, щось таке, типу, ну, не включайте мікрофон, поки ви щось не говорите. Дивіться, Андрій Васильович, те, що до вас там поставилося некоректно, це справа, ну, розумієте, це ж робить не рашисти і не президент, і не там офіс президента, це конкретні люди, які там от стоять на тому пості, і їм не вистачає своїх клепків, щоб, умовно, коли вони бачать хлопця, який приїхав у відпустку, просто сказати там «дякую, пацан», там, да, або хлопче, або чоловіче, там, щасливої дороги, так?
Да,
Тобто їм цього, це їхнє особисте. Якщо вам, давайте так, щоб вам стало легше, десь коли там було, там, не пам'ятаю, коли це було, але я їхав по округу нашому, який ви чудово знаєте, і я теж, та? А їхав якраз по нашому району, по Герценському, їхав там з сторони Глибоцького, і там уже спускався вже там в бік, умовно, Тарнавки, ви теж це знаєте, і стоїть там пост.
Да, да.
Ну, я зупиняюся, доброго дня, посміхаюся, доброго дня. Каже, ваші документи. Ну,
Облікові дані.
Ні, там це були без просто прикордонники. А я, типу, я їхав там, мав наступні зустрічі, і якби коли я поспішаю, то я там можу показати посвідчення народного депутата, щоб, типу, ну, швидше було, знаєте, щоб там, то так можна, поки там резерв, туди-сюди. Я йому показую посвідчення, а він каже, куди ви прямуєте? Я кажу, <laughs> якби, ну, посміхаюся, кажу, взагалі-то, кажу, дивіться, бачиш, що тут написано? Да, куди ви їдете? Я кажу, дивіться, я взагалі обраний від цього округу, я рухаюсь по округу. Куди я можу їхати? Оця дорога їде, да? От вона їде куди? Дальше там Тарнавка, там Герца, дальше там Банчениса. Ну, куди я можу їхати? Типа? Ну, що вас цікавить? В смислі, я вам маю, типу, розказувати, куди їхати. Я їду по роботі, бачите, був там, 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 ви точно думаєте, що мені треба вам розказувати, може, де я був, може вам звіт взагалі підготувати, щоб проїхати вас, типа. А він так уже щось бачить, щось, ну я так ніби жартома, з іронією, а він: ой, чекайте, чекайте, а ви ж той самий Мазурашу, типа? А, то я от думав, от я от чув там про щось там, що ви щось робили, добре, почав вже перекрутив на щось інше, ніби що він там, і я Типа, і я кажу, ну що ви питаєте?
Мороза.
Кажу, ну куди я можу їхати? Кажу, ну ви що собі уявляєте, що я там проїхав вас, потім що, кинув машину на дорозі, побіг через ліс, там кудись там, ну, чи ну, який сенс було цього питання, коли ви зустрічаєте там. Але це стосується і інших людей. Тобто ви правильно кажете, що якщо б ми добре, якісно захищали на вхід кордон, то було би класно. А у нас виходить, що ми захищаємо від того, щоб люди не тікали з нашої країни, а це наша проблема, що люди від нас тікають. Так, Андрій Васильович?
А знаєте, Я вибачаю, знаєте, чому тікають люди?
Я знаю, через бусифікацію тікають.
Ні, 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 я вам скажу, чому тікають. Бо я, наприклад, наше ППД було в Краматорську, да? Сперва було в Славянську, після в Краматорську переїхали.
Ми могли там зустрітися з вами в Краматорську.
Можливо. Можливо, але ми дуже рідко бували в Краматорську. Наша бригада на ротації ні разу не була, я вам скажу. Якщо взяти Нацгвардії, це Лють там, оті вищі там, ну, рекси, типу, ви зрозуміли, да? У них є ротації, в прикордонників є ротації, там 3 місяці побули, вернулися в Чернівцях, там, Соломони, берці ходять, там все нормально в них. У них пікапи, Амароки, Фольксвагени. А ми купляли за свій кошт. У нас в роті було шість козаків, один заїхав на міну, розірвало, другого згорів від FPV-шок, да? А після нам сказали, вибачте за слово, хер вам, бо козак дорогий і списати не можна. Купляйте пікапи за свій кошт. І кожного місяця ми з своїх бойових, з побратимами, по 15, 20, бувало і 30 тисяч, скидали на ротну касу, ще скидалося на цьому, на зводну касу. Ми купляли собі Старлінга, Екофло, генератор собі купляли. Окрім того, оце ЗСУшні форми, що видають, це хіба що стояти в наряді десь на воротах, да? Бо ти як зайдеш, наприклад, ми заходили в Серебрянки, може, знаєте таке, ну зараз уже підри там знаходиться. З Серебрянки до Білогорівки заходили пішки 7 кілометрів, то труси були мокрі, вибачте, на нас. І ти заходиш на СП чергувати на 3 години, ти вже мокрий, і у тебе мерзнуть і ноги, і, ну, взагалі мерзнеш усе. Нема де грітися, нема нічого. І все купляли втридорога в Краматорську, в цих воєнторгах, де там ні чеки не були, нічого. Ніхто там не провіряв. Свої люди там продавали в воєнторгі, все було нормально там. Кошти йшли, куди мали йти. Справа не в тому. Справа в тому, що комбриг наш роз'їжджав по Краматорську три броньованих джипа, да? І на ньому на криші там 15 ребів. Коли ще FPV-шок цих ще не було. А ми заходили на простому пікапі, заїжджали під обстріли 5 кілометрів. Міномет діставав, гради, урагани, сонцепьоки. І ти їдеш туди, в Білогорівку, і звідти вивозиш цих.
За 3 місяці 24-го року у нас в бригаді 35 пікапів згоріло, куплені за наші гроші. Оставався на бригаду один багі. Один багі я виїжджав, я попросив ротного, підніміть і пташку, бо в мене нема сил. 3 місяці ми їли, ні, 3 місяці було цей, 2 місяці в чотирьох на позиції ми їли одну консерву рисову ЗСУшну, хлопці, які воювали, знають, що таке. Розбавляли з водою, з річки набирали, де гнили там вище, підари гнили. В тій річці, Сєверський Донецьк річка, хлопці в курсі, хто там був, ні таблеток вже не було, ні фільтрів, нічого не було. Просто вже пили так, як є. Слава Богу, ну, інфекції собі заніс, які не прив'язали з захистом батьківщини. Ну, багато цих. Не будемо за то. Слава Богу, остався живий, руки, ноги цілі. Але 35 пікапів згоріло, куплені за наші гроші. Не за Міноборони, не за волонтерські. Хлопці купляли за свій кошт. Оці прості за 1500, Nissan Navara якісь там ще якісь. Ще робили їх, колеса купляли на них. Коли комбриг роз'їжджав три броньованих джипа, супровід по Краматорську. Розумієте? Яка може бути, ну, розмова?
Ви хочете, щоб я висловив свою позицію щодо цього? Чи це просто розказали?
Ні, я Ні, Ні, я просто сказав правду, а ви, ну, скажіть, що хочете.
Я просто розказав. Ну, Ні, ви зрозуміли, Андрій Васильович.
Я від вас нічого не цей. Я розумію, ви проста людина, так само, як ми, да? Нічого ви не зможете рішити.